В електронних паспортах не вказуватимуть інформації про місце проживання особи. Так звану прописку у банку, наприклад, доведеться підтверджувати додатковими документами. Зате до єдиного електронного реєстру внесуть громадянство, дані про батьків і реквізити усіх документів, виданих особі. Ці відомості качатимуть із уже наявних баз даних без вашої згоди.
Це створення поліцейської держави, коли про кожного громадянина буде збиратись будь-яка інформація. І друга небезпека – це витоки інформації.
Задля запровадження біометричних паспортів усі відомості про громадян об'єднають у єдиній базі – демографічному реєстрі. Але навіть у Штатах, де таке існує, його сповна не використовують, кажуть соціологи, бо дорого обходиться оновлення даних. Тим часом біометричні паспорти полегшать життя подорожувальникам, бо дозволять їздити за кордон без візи.
Скільки це обійдеться громадянам, це ще є великим питанням. Але однозначно можна сказати те, що наявність цих паспортів дозволить громадянам краще пересуватися.
Не уточнили депутати, які саме біометричні дані вказуватимуть на пластиковій картці – відбиток пальця чи фотографію ока. Ну а якщо не бажаєте лишати свій слід в історії, можете й надалі спокійно користуватися своїм паперовим паспортом. Перехід на електронні, за прогнозами експертів, триватиме не менше ніж 5 років. Тетяна Наконечна, Олександр Черняк. Новини UBR.